Тут важливий момент, Збройні сили, вони є важливим, найважливішим, можливо, складником, але не єдиним насправді. Тому що Україна продемонструвала, що вона може бути стійкою державою. Український народ продемонстрував, що він може об'єднатися попри різні політичні погляди і там якусь там гризню і так далі. В той момент, коли потрібно, всі працюють, підтримують армію в різні способи, хто служить, хто там допомагає, інша історія. Тому це комплексна історія. Не можна виокремити і казати, що Україна суб'єктна лише тому, що є армія. Армія – це найбільший козир, це правда. Про це і президент, відповідно, говорить. Але в цілому сама країна спроможна, попри те, що нам розповідали, у вас там такий рівень корупції, що капець. Так, рівень корупції є, як і в всіх інших, до речі, країнах. Але попри це ми спроможні захищатися, ми спроможні розвиватися, ми спроможні забезпечувати роботу наших інституцій. Ми їх критикуємо, справедливо критикуємо. І парламент, Кабмін, міністрів, там багато кого, президента критикуємо так само. Але вони працюють і працюють доволі ефективно, навіть в тих складних умовах, які є. І це абсолютно стосується всіх інституцій, які є в Україні. Згадайте просто, як раніше оцінювалася і довіра до різних, да, і взагалі. А виявляється, що в кризовій ситуації нічого, все нормально, ну, все працювало, попри наявність їх проблем. Треба працювати на ефективність. Щодо, починаючи з твого питання в частині якраз про інтереси. Да? Європа передусім за свої інтереси. Просто що інтерес Європи, він збігається зараз з інтересом України. Інтереси говорять про себе в першу чергу.
Наскільки? Наскільки сильно? Тут якраз цікавий момент. Хотів перейти до абсолютних цифр, але ми це пану Василю залишимо, він пояснить.
Да, ну, я би сказав так, що зараз в частині стратегічної боєздатності або стратегічної автономії Європи збігається там ледь не на 100% насправді.
Угу.
І тому тут Василь дуже правий в частині того, що Україна є фронтиром, насправді, щитом Європи. І це не красива назва чи красиві слова, це просто реальність. Цифри можемо назвати. Яка кількість військових у Стармера, да, у Великій Британії, да?
Ну, там щось
Чекай, чекай, ні, які готові максимально швидко розгорнутися в місці дислокації і вести, відповідно, там бойові дії?
15 тисяч.
30 тисяч.
Це країни Північної Європи.
Ну, хай буде це 30, ну це Британія, так? І якщо ми по Європі далі порахуємо, це просто один із прикладів, то ми зрозуміємо, що вони реально розуміють, вони не здатні себе захистити від такої армії, як є у Російської Федерації, і від тієї війни, яку вони насправді ведуть. Всі аналітики НАТО кажуть, що якби це от те, що зараз відбувається в Україні, була сутичка армії НАТО і Російської Федерації, ну, результати були б абсолютно відповідно іншими. Тому дійсно, так, українська армія – це, безумовно, є та історія, яка от дійсно от є оцим от щитом захисту і в цьому зацікавлені.
Угу.
І правильно, згоден абсолютно, що кордон посунути, але не лише кордон посунути. Тому що Європа ще теж розуміє, що питання не лише в тому, щоб зупинити, да, по тій лінії, яка є, і Україна могла тримати, а питання в тому, щоб була стійкість внутрішня, щоб не було умовно грузинського сценарію. Коли оця от армія, вона може розвернутися в іншу сторону, а пропаганда, ми чудово знаємо, як вона може насправді працювати. І коли будуть казати, що вас кинули, І акценти будуть змінюватися. Не Росія, а агресор. А вас партнери кинули, <clears throat> американці кинули,
Ну, я чую з усіх ось тут у нас американці
Це вже відбувається
європейці кинули.
вже вороги, слухай.
фактично.
Це вже, але це вкрай дуже небезпечна історія.
Звичайно, да.
Вона небезпечна і для нас, насправді, тому що наша євроатлантична рух і курс – це важливий стоп, насправді, нашої суб'єктності, в тому числі і майбутнього однозначно розвитку. А будуть намагатися оці всі деструкції, насправді, вносити. І вони не безпідставні, насправді. Не безпідставні, тому що є причини, коли Сполучені Штати Америки спочатку кажуть as long as it take, да, чи як там, скільки вам потрібно, а потім Трамп виходить і починає казати, та у нас проксі-війна йде, ми США з Росією, а Україна просто... Ви серйозно? Ну, це ж жахлива історія, насправді, так? Багато в чому. І Сполучені Штати Америки, вони мають спроможність, умовно, озброїти Україну до зубів для того, щоб ми могли гідний відсіч давати, а ще якісь там операції там по звільненню, ну, спроможні, але вони цього не роблять. Тут, повертаючись до того, які в кого є інтереси. Тому в цій частині Європа зараз виступає так, і це співголосно з нами, але вони діють в своїх інтересах. Чи готова Європа торгувати з Російською Федерацією газом і нафтою?
Готово. Та будь-яка країна діє, виходячи з власних інтересів.
Безумовно, готова. <clears throat> Чи готова Європа вести діалог з Російською Федерацією, Сполученими Штатами Америки для розмороження активів, маючи собі якусь певну вигоду? Готова, звичайно, так? Але в той же час вони не готові в тому, щоб агресивна Росія була поряд з ними, щоб агресивна Росія отримала все, що, не все, що вона хотіла, а все те, що вона зараз хоче, в тому числі питання Криму, тому що це дуже серйозний прецедент. Сьогодні Крим, а завтра Косово і Сербія. Ну, умовно, так? А ми знаємо, що таке Балкани, що це дійсно порохова діжка Європи, і вони чудово розуміють.
Так.
Плюс, от Василь каже, що у грошей багато у європейців, немає в них грошей, так?
Ну, відносно багато.
Насправді, в них фактично економічна ситуація, пан Василь, я думаю, тут він краще про це скаже, вона погана, і давно вона погана вже в них. Але в них є спроможності залучити ці кошти, той механізм, який вони Rearm Europe.
Принаймні на закупівлю зброї і на свою безпеку у них гроші є.
Так. Так, я кажу, загальна картина економічного стану Європейського Союзу, вона є не найкраща, насправді. Але потенційно вони мають можливість з різними механізмами, про які казала Урсула фон дер Ляєн, Rearm Europe, вони можуть знайти. Там десь податкові, там збільшення боргу, там і так далі. Під це вони можуть знайти цю історію. Тому в них є свій тут інтерес, вони зараз розуміють, там треба і вчепитися, і ми маємо цю підтримку. Сполучені Штати Америки, в чому їх інтерес тут полягає? По-перше, Трамп не хоче заморочуватися Україною, це правда. Він не бачить особливої вигоди від цього, але він чітко розуміє, що йому потрібно від Російської Федерації. По-перше, найважливіший один із моментів, я думаю, йому потрібна це нова угода про обмеження стратегічних ядерних озброєнь. Для нього це важливий момент безпеки для американців і його, відповідно, виборців. Далі йому важливо мати Російську Федерацію, зворотнього Кісінджера включити. Да? Тобто свого часу Кісінджер що зробив? Він відірвав Китай від Радянського Союзу, зараз намагається Сполучені Штати Америки і його адміністрація відірвати Росію від Китаю.
Я думаю, що це тупиковий шлях.
100%.
Їм цього не вийде, да? Тому що Китай фактично воював з Радянським Союзом. Ну, фактично. Ну, тобто у них були прямі зіткнення на кордоні, коли вони стріляли в один одного, і це був відкритий конфлікт. Зараз у них такого немає. Ні у Китаї, відповідно, Росії навряд чи буде в якийсь найближчий час. Попри там ті карти, які малює Сі Цзіньпін, да, щодо історичних земель Китаю, які знаходяться в інших країнах, і можна подивитися цю карту, глядачі, якщо захочуть, скільки там те, що зараз, відповідно, в Росії є. Тому йому важливо це зробити, і він намагається. І ця м'якість його, це все ж таки намагання оцей контакт зробити. Далі йому що важливо? Йому важливо Росія з точки зору впливу на ціну нафти і газу. Тому що для Штатів це важливо і як великого споживача, і як продавця, в тому числі газу, який хоче заміщувати, в тому числі і Російську Федерацію. ОПЕК плюс, ми знаємо, він же ж там говорив, щось не дуже у нього виходить, да? Але Росія має значний відсоток ринку, через який вона може впливати. Йому важлива оця от історія теж з Російською Федерацією. Тому в нього є свій інтерес, і він готовий нехтувати Україною. Але ситуація в тому, що він не може дати Путіну все те, чого він хоче, без Європейського Союзу. І от це коло, як на мене, воно замикається в тій частині, що от відбувалося зараз в Лондоні, і та позиція. І теж от пан Василь казав з приводу того, що передали принципи. Так, і це і плюс, і мінус. Ну, з одного боку, коли є принципи, начебто зрозуміло, як ти маєш діяти, але принципи – це не конкретні пропозиції. І тут можна вже десь там, десь якось пропетляти.
Це не конкретно. Але в рамках цих принципів легше рухатися, шукати якісь рішення.
Легше. Ти можеш чітко сказати, що ваша пропозиція не підходить, бо ось у нас є принципи, про які ми типу домовилися, тому давайте подумаємо, як його розгорнути.
І важливо, що це принципи спільні Європи і України. Це також важливий момент.
Звичайно, звичайно.
Друзі.
І ще, от я закінчу просто цю думку, важливо, дивіться, що суб'єктність України – це не те, що ми здобули раз і назавжди.
Так, будь ласка.
Це те, що ми маємо кожного дня підтверджувати, насправді. Тобто все ж в світі, який розхитаний, да, от Хаса є чудова книжка «Розхитаний світ», що вона в 16-му році, по-моєму, вийшла. От вона дуже гарно описує ту історію, яка у нас зараз відбувається. Ми маємо постійно підтверджувати, ми маємо чітко слідкувати за цими геополітичними розкладами, які постійно змінюються, тому що ми ввійшли в дуже серйозний період турбулентності. Та? І от ми казали про точку, там одна з де прикута увага. А зараз он Пакистан і Індія, от там буде теж точка, да? Там ще Близький Схід буде і так далі. Це все свідчення дійсно перебудови значного світу. І Сполучені Штати Америки перейшли з режиму підтримки світу, заснованого на правилах, які вони намагалися якось підтримати і трошечки повернути, щоб менше дивідендів отримали інше, вони перейшли просто до його руйнування. І цей процес, він буде доволі болючим, особливо для таких країн, як Україна.